Всім привіт! Сьогодні 23 вересня. Покажу, що відбувається у мене. Обіцяють зміну погоди. Вже через пару днів почнеться справжня осінь. Будемо насолоджуватися ще пару днів літом, теплою погодою. Так, розкажу про свої сосни. Це в мене звичайні горні сосни. У мене було їх 4 штуки, але одна пропала. Це було якесь грибкове захворювання і випало в один момент. Тому зараз навесні і осінню я намагаюся обробляти, не закидувати це діло, не забувати. Ще одна рослина. Це хвойник хвощовий. Він зростає на Кавказі, в пустині, в степях. Ну, таких любить сухі місця. Тобто для нашого клімату то, що треба. Зовсім мало догляду, зовсім. Полив тільки коли посадив. І там може пару разів поливав. Так, тут у мене при вході зростає елегансіма. Дерен. Елегансіма. Я його підстригав пару разів за літо, може раз чи два. Потім кипарисовик тупий черімен. Ну, це такий кипарисовик, що полюбляє тінь, тому він в мене тут зростає. Далі сосни, ой, не сосни, а єль сербська нана. Вона максимально набирає десь 80 см. Вже зростає також десь років 6, напевно. І також у мене тут була мальва, і вона від неї хватала грибочок. До мальви ніколи не хворіла. Типу ржавчина, щось таке. Пінісетами, по ній можна зрозуміти, по пінісетому можна зрозуміти, як отут трошки більше тіні, тут менше, тут загалом менше тіні. І де більше китиць, бачите, значить він більше любить сонце. Бо тут китиць майже немає, там пару штук, тут зовсім одна. Тут такий набитий пінісетом.
Так, час пеларгонії настає, але пеларгонії уражуються хлопковою совкою. Я її, в принципі, не прискаю, так вручну збираю. Вони виїдають серцевинку у тих квітоносів. І от уже катарантуси, напевно, от через пару днів вже холод. Буду прибирати вже звідси катарантуси. Вони, в принципі, самі пропадуть просто перший же день. Цікаво, батат, це декоративний батат, мені цікаво, буде там клубні чи ні. Зніму обов'язково, коли буду викопувати. Так, і мої улюблені рослини — це барбаріси. Навесні вони зелені, потім червоніють. Дуже класно виглядають. Так, ну і ще сосни. Сосни у мене звичайні, кримські. Тут одна більшого розміру, напевно, з-за того, що тут колодязь, каналізація, може вона там десь корнями пробила собі доступ до вологи. Це їх обрізаю. Також сосні десь, напевно, років 8. Пусть купив я двохметровою. Ну так вона ні в року так виросла. І вишня моя, умброколіфера. Також одна якась трошки прихворівша виглядає. Подивимося наступної весни, що буде з нею. Так, далі огляд. У катальпа нана умброколіфера. Це вона вже на підвої йде, тобто її не треба ні підстригати, ні обстригати, вона вже готова. І отак виглядає. Одна трошки з браком погано формується. Так. Це в мене троянда Леонардо да Вінчі. От десь третього разу я на неї попав, бо замовляв і все присилали не те, що потрібно. Різного, ну, тут пересортісу присилав, а це вже нормальному розпліднику купляв. Так, це в мене стрікта, ялівець стрікта. Вже також десь років 8 йому, вже достиг вже майже своєї висоти, там десь 2-2,5 метри. Не знаю, буде він далі зростати чи ні. Ну, зараз він виглядає, в принципі, непогано. Отак навесні він з зими вийшов так, не дуже. Я вже думав, що прихворів чи що з ним було не те. Тобто трошки теряє декоративність свою. Це живопліт з куприсисипаріса. Там спочатку куприсисипаріс Згадаю, Кастелян Gold. А це Купрісипаріс Gold Rider. Так, проти сонця знімаю трошки. І це також ті катальпи, це вже більш якісні, це вже купляв їх в Мелітополі. Так, ну, в вазонах, не знаю, вже, напевно, в четвер вже похолодання, тут плюс 15, вночі плюс 6. Так що плектрантуси і коліуси, напевно, вже все. І все проче. Ну, що я задоволений своїми вазонами, чесно кажучи, мені подобається, що цей підбір, що коліус з плектрантусами, це вже в мене другий чи третій рік, і я, в принципі, задоволений. Тобто на сонечці зростають, і от бататик, і це як запахом, дай Бог пам'яті, то, що додає, а карі, запахом карі. Така квітка в нього жовта. І дуже такий ароматний він. Не знаю, може спробую пересадити його, може він витримає нашу зиму. Десь на грядку пересаджу. У мене грядок немає, просто в землю досуну. Так, це в мене осока пальмолисна. Дуже класна рослина. Це я сам себе знімаю, виходить. Повернусь. Так, дуже класна рослина і от її треба поливати майже кожен день літом, і зараз через день поливаю. І взагалі без проблем. Росте собі і росте. Так, зараз прийду ще тут покажу. Тут в мене такі дві туї колумни. От ростуть, от бачите, десь вже метрів 5 є. Скоро дотягнуться до верха даха моєго. І поруч тіс отут зростає. Тіс хісті. Щось вроді би так. Я його 3 рази пересаджував, тому він може бути не зовсім ще якби таким гарним, але взагалі тіс виглядає безподобно. Тобто мені дуже подобається він, це просто суперова рослина, такий м'ягенький. І така насичена в нього ця хвоя, якщо, ну, може це не хвоя, як правильно сказати. Починає квітнути, не квітнути, верніше ягодки з'являються такі гарні. Просто клас.
Тут в мене така клумба з вербеною, але вербену буду пересаджувати в наступному році. Це мене я її не купляв в минулому році, і вона мене відбила від корня. Я її сюди пересадив, буду формувати по-іншому трошки клумбу. І лавровишня. Лавровишня теж також це другий рік. І я в минулому році, верніше, в минулому році посадив, а навесні ще раз пересадив. Тут міняв також клумбу. Ну так, бачите, як не йметься, постійно щось міняю. І рододендрон. Це також пересортиця була. Ну, мені, в принципі, подобається колір цього рододендрона. У нього такий колір десь бусковий приблизно. Так, пішли далі. Це кипарис аризонський. Бачите, верхушку вже не достаю з драбини. Треба, я не знаю, що треба, як його достати. Так, обрізав знизу гілки, але зараз вже жалкую, бо виглядає не дуже гарно. Ну, кипарис аризонський взагалі просто, просто суперова рослина. Такий запах у нього бомбічний. Коли така погода, як зараз, або дощик прийде. Сосенки мої також висаджував двохметровими. Десь роки 3-4 вони тут зростають, 5 може бути. Це навесні посадив, десь відео у мене є перше, як я її садив. Ну, єдине, що вибирав не я, дружина вибирала її в питомнику, тому трошки вона нижча. Ну, в принципі, виросте, я за це зовсім не переживаю. Виросте. Так, і клумба моя. Я так для себе зараз швиденько зніму. Тут рододендрон затісався. Зніму для того, щоб можна було потім навесні подивитися самому і зрозуміти, що мені де підсадити, пересадити. Бо є там, от, допустим, тут велике розстояння між очітками, треба ближче посадити. Десь щось от трошки уплотніть ближче оці шаблю цю дубравну, по-моєму, чи як вона називається, аметист. Там щось підсадити, прибрати, підсадити. Ну, коротше, тут хочу ще ліатрис посадити. От бачите, як ліатрис зростає, такі торчать головки, вони дуже декоративні, навіть коли відцвіте, ще виглядає класно. Ну і само собою пенісетум. Тобто просто, просто клас. Так що треба. А навесні ти вже не згадаєш, як воно все виглядало. Все забувається, треба фільмувати або знімати.
Тут ліатриси такі ж самі, але прислали мені трошки вже на початку червня, і вони не дали такого розміру, як ті перші. Тут чітко треба пересаджувати. Пінісетами, звісно, дають життя зараз. Тут насіявся, вербена насіялась. Да, так трошки швидко знімаю, вибачаюсь. Шавлія також трошки там у мене десь насілось, не насілось. Коротше, треба пересаджувати, щось насаджувати постійно. Коротше, якби є чим зайнятися. Так, і тут у мене оці. Зараз так стану, щоб сонце не світило. Це в мене куничник Форстер. Ну, щось в цьому році так слабеньке, не знаю. Думаю, тут також буду грядку міняти, щось по-новому робити. Так, це отак виглядає будинок мій звідси. Тут, коли з будинку дивишся на сосни, каже, здається, що тут вони маленькі, але коли стаєш біля цих сосен, то розумієш, наскільки це все виросло. Скільки це, ну, тут, звісно, мікроклімат зовсім інший. Ходиш десь як у лісі. Це для півдня це як находка. Так, ще раз тут зніму, щоб розуміти, що в мене відбувається. Оце баптізія. Це майже ніде не бачив. Так, огляди по ній. Може, в наступному році, якщо виживе, зніму трошки більше про неї. Треба, щоб вона вижила. Побачимо, як вона переживе зиму. У мене десь 6 кущів її, щось вона або поливом, не поливом, чим добривом її сполив, бо як фізостегія. От мені дві рослини почали пропадати, ну вроді би так повідбивали ми. Подивимось, як воно буде. Тут вже сонечко світить. Ну, якось отак. Так, ну що, всім бажаю займатися своїми присадибними ділянками і не тільки, наводити красу, лад, щоб у нас в Україні було чим похизуватися і самим потішитися. Всім щастя і миру.